Вітаю! Мене звати Тетяна Голиця, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. Наше бюро вже багато років надає юридичні послуги щодо оформлення спадщини в Україні та за її межами. Тому сьогодні поговоримо про процедуру прийняття та оформлення спадщини в Україні. На що варто звернути увагу, оформлюючи спадщину? Питань виникає багато. Як прийняти та оформити спадщину, зокрема в умовах воєнного стану? Які документи для цього потрібно? Куди та в які строки їх необхідно подати? Скільки часу дається на прийняття та оформлення спадщини? Як успадкувати майно, якщо спадкодавець помер на непідконтрольній території України, або ж у вас відсутні оригінали документів, які необхідно для оформлення спадкових справ внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України чи з інших підстав? Якщо так сталося, що через втрату близької людини у вас виникли ці питання і ви не знаєте, з чого почати процес оформлення спадщини, щоби зробити все правильно, це відео допоможе розібратися. Право на спадкування настає з дня смерті особи або з дня, з якого вона оголошується померлою, що в законодавстві називається часом відкриття спадщини. Особа, яка померла, називається спадкодавцем, а ті, хто має право на спадкування після смерті такої особи, право на спадкування настає з дня смерті особи або з дня, з якого вона оголошується померлою, що в законодавстві називається часом відкриття спадщини. Особа, яка померла, називається спадкодавцем, а ті, хто має право на спадкування після смерті такої особи, є спадкоємцями. Спадкування в Україні здійснюється за заповітом та за законом. Переважне право на спадкування мають особи, які визначені в заповіті, незалежно від їхнього ступеня споріднення зі спадкодавцем. Дуже важлива деталь, яка часто викликає запитання та здивування в родичів померлого. Спадкодавець у заповіті може розпорядитися своїм майном на власний розсуд, виключивши з кола спадкоємців будь-кого зі своїх родичів чи заповісти все своє майно або його частину особі, з якою не перебуває в родинних відносинах. Це його воля, це його право. Винятком із цього правила є так звана обов'язкова частка. Це та частка в спадщині, яку мають право отримати незалежно від змісту заповіту непрацездатні члени сім'ї спадкодавця, до кола яких належать малолітні та неповнолітні діти, повнолітні діти, дружина або чоловік, батьки померлого, якщо вони є особами з інвалідністю першої, третьої групи, Дружина або чоловік, батьки, якщо вони є пенсіонерами за віком, вони спадкують половину від тієї частки, яка належала би їм, якщо б заповіту не було. Тому, перш ніж почати процедуру спадкування, потрібно з'ясувати, чи складав спадкодавець заповіт. Як правило, особи, на користь яких складено заповіт, знають про це. У будь-якому випадку інформацію про наявність чинного заповіту має перевірити нотаріус при заведенні спадкової справи. Звертаю увагу, що доки особа не померла, дізнатись про те, чи складала вона заповіт, тим більше на кого, відповідно до чинного законодавства України неможливо, оскільки така інформація є таємною та охороняється законом. Якщо ж особа не складала заповіт, то спадкування здійснюється за законом родичами спадкодавця в порядку черговості. Цивільний кодекс України чітко визначає черги спадкування за законом відповідно до родинних зв'язків. У першу чергу спадкують діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, троє з подружжя, який його пережив, та батьки. У другу чергу рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід, як і з боку батька, так і з боку матері. У третю чергу спадкують рідні дядько та тітка спадкодавця. Четверта черга спадкоємців за законом – це особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше як 5 років до часу відкриття спадщини. У п'яту чергу спадкують інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення включно. Кожна наступна черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування в разі відсутності спадкоємців попередньої черги або неприйняття ними спадщини. Тобто, якщо спадщину прийняли спадкоємці першої черги, то спадкоємці другої черги не отримують право на спадкування і не беруть участь у її розподілі. У процедурі спадкування є два основні етапи – це прийняття спадщини та оформлення спадщини. Найголовніше в спадкуванні – вчасно прийняти спадщину. І це відбувається саме на етапі прийняття спадщини. Для того, щоб прийняти спадщину, потрібно звернутися до нотаріуса. Увага, це дуже важливий момент – до закінчення 6 місяців із дня смерті спадкодавця. Для цього потрібно подати нотаріусу заяву про прийняття спадщини. У сільських населених пунктах таку заяву можна подати уповноваженій на це посадовій особі відповідного органу місцевого самоврядування. У зв'язку з введенням на територію України воєнного стану цей строк продовжений додатково на 4 місяці, а тому, доки не закінчиться воєнний стан, у спадкоємців є 10 місяців із моменту смерті особи на подання такої заяви.
Заява про прийняття спадщини може бути подана двома способами: особисто спадкоємцем в офісі нотаріуса або ж надіслана поштовим зв'язком на адресу нотаріуса. Якщо заява про прийняття спадщини надсилається поштою, то підпис спадкоємця на такій заяві має бути посвідчений нотаріусом або консулом України, якщо спадкоємець громадянин України перебуває за кордоном. Днем подання такої заяви буде день відправлення поштового листа, незалежно від того, коли він був доставлений та вручений нотаріусу. Не допускається подання заяви про прийняття спадщини представником за довіреністю. За загальним правилом, заява про прийняття спадщини може бути подана до будь-якого нотаріуса, приватного чи державного, який здійснює свою діяльність у тому нотаріальному окрузі, де було зареєстровано місце проживання спадкодавця. Під час дії воєнного стану таку заяву можна подати будь-якому нотаріусу на території України, незалежно від останнього місця проживання померлого. Але ми ж все ж радимо за можливості подати заяву про прийняття спадщини нотаріусу за останнім зареєстрованим місцем проживання спадкодавця. Це значно полегшить та спростить в подальшому процедуру оформлення спадщини. Звертаємо увагу, що правом вибору нотаріуса, якому подати заяву про прийняття спадщини, фактично наділений той зі спадкоємців, хто першим звернеться з такою заявою, адже на її підставі нотаріус заводить спадкову справу та вносить відповідні відомості в спадковий реєстр. Інші спадкоємці вже мають подати заяву про прийняття спадщини тому нотаріусу, який завів спадкову справу. Важливо! Після заведення спадкової справи спадкоємці не можуть змінити нотаріуса та передати спадкову справу іншому нотаріусу для її подальшого оформлення. Винятком є лише припинення діяльності приватного нотаріуса. У такому випадку спадкова справа за спільною заявою спадкоємців передається обраному ними нотаріусу. Якщо ж спадкоємці не знають, чи заведена спадкова справа після смерті спадкодавця, або ж який саме нотаріус її завів, то цю інформацію вони можуть з'ясувати у будь-якого нотаріуса на території України. Для цього потрібно замовити витяг зі спадкового реєстра про заведені спадкові справи. Можуть не звертатися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини у відведений для цього законодавством строк спадкоємці, які є малолітніми, неповнолітніми, недієздатними особами та особами, дієздатність яких обмежено, постійно проживали та місце проживання яких було зареєстроване за однією адресою разом зі спадкодавцем на час відкриття спадщини. Такі особи приймають спадщину автоматично, якщо вони від неї не відмовилися в строк, який відведено для прийняття спадщини.
Для подання заяви в офісі нотаріуса про прийняття спадщини необхідні такі документи: паспорт та довідка про присвоєння ідентифікаційного коду спадкоємця, свідоцтво про смерть спадкодавця за наявності та заповіт спадкодавця за наявності. У випадку відсутності в спадкоємця свідоцтва про смерть, нотаріус має змогу перевірити факт смерті особи самостійно за безпосереднім доступом до реєстру актів цивільного стану. Усі інші документи, зокрема, які підтверджують родинні відносини, належність спадкового майна померлому та інше, можуть бути подані пізніше на етапі оформлення спадщини. Якщо спадкодавець помер на тимчасово окупованій території України і його смерть не зареєстрована в органах реєстрації актів цивільного стану, то перш ніж прийняти спадщину, потрібно в судовому порядку встановити факт смерті такого спадкодавця. На підставі рішення суду в найближчому відділенні РАЦС потрібно отримати свідоцтво про смерть. Лише після цього можна звернутися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини в тому порядку, про який я розповідала раніше. Варто зазначити, що спадкування – це не обов'язок, а право особи. Тому, якщо спадкоємець за заповітом чи за законом не бажає приймати участь у спадкуванні, то якщо він не був зареєстрований разом зі спадкодавцем за однією адресою і не подав заяву про прийняття спадщини, він вважатиметься таким, що не прийняв спадщину. Якщо ж спадкоємець був зареєстрований разом зі спадкодавцем за однією адресою, то йому потрібно подати нотаріусу, який завів спадкову справу, заяву про відмову від прийняття спадщини. У ній спадкоємець має право відмовитись від прийняття спадщини на користь інших спадкоємців за заповітом чи за законом. Заяву про відмову від прийняття спадщини можна подати до закінчення строку для прийняття спадщини. Після спливу цієї дати відмовитися від прийняття спадщини такий спадкоємець уже не зможе. Протягом 6 місяців, а під час дії воєнного стану 10, нотаріус, який завів спадкову справу, збирає заяви про прийняття спадщини від усіх спадкоємців, хто бажає та має право на спадкування. Для цього цей строк і встановлений, щоб, як кажуть, усі встигли. Але, як показує практика, встигають не всі. Якщо спадкоємець не подав заяву про прийняття спадщини до закінчення строку прийняття спадщини, то він вважається таким, що не прийняв спадщину та не має права на спадкування. За згодою тих спадкоємців, які вчасно прийняли спадщину, нотаріус має право прийняти заяву від такого спадкоємця після закінчення строку.
В іншому випадку такому спадкоємцю, якщо він хоче прийняти спадщину, доведеться звернутися до суду з позовною заявою. Суд може визначити йому додатковий строк, достатній для подання ним заяви про прийняття спадщини, якщо дійде висновку, що спадкоємець пропустив строк для прийняття спадщини з поважної причини. Що може вважатися поважними причинами? Згідно з практикою Верховного суду, до поважних причин пропуску строку для прийняття спадщини визнаються тривала хвороба спадкоємців, велика відстань між місцем постійного проживання спадкоємцем і місцем знаходження спадкового майна, складні умови праці, зокрема пов'язані з тривалим відрядженням, у тому числі закордонними, перебування спадкоємців на строковій службі в складі Збройних сил України або ж необізнаність спадкоємців про наявність заповіту тощо. Не є поважними причинами. Юридична необізнаність позивача щодо строку та порядку прийняття спадщини, необізнаність особи про наявність спадкового майна, похилий вік, непрацездатність, встановлення судом факту, що має юридичне значення для прийняття спадщини, наприклад, встановлення факту проживання однією сім'єю, невизначеність між спадкоємцями, хто буде приймати спадщину, відсутність коштів для проїзду до місця відкриття спадщини, несприятливі погодні умови, перебування в депресії у зв'язку зі смертю спадкодавця. У багатьох випадках ми можемо допомогти клієнтам та в судовому порядку поновити їм строк для прийняття спадщини. Проте бувають дуже складні справи, де не завжди виходить це зробити. Тому краще не пропускайте строк для прийняття спадщини. Коли закінчується зазначений строк, нотаріус переходить до процедури оформлення спадщини, про яку я детально розповім у наступному випуску. Вірю в те, що дане відео стало інформативним та корисним для вас. Якщо для вирішення питань з прийняттям та оформленням спадщини вам буде потрібна правова допомога адвоката, то знайте, що команда адвокатського бюро Івана Хомича має великий досвід у таких справах і з радістю вам допоможе. Щоби зв'язатися із нами, зателефонуйте нам за телефоном, який ви бачите на екрані, або ж відскануйте QR-код та перейдіть за посиланням на наш сайт, де ви зможете написати нам. З вами була Тетяна Голиця. Бережіть себе і до нових зустрічей!